По-перше, жіночій частині буде приємно. Жіноча стать є базовою в нашій лінії.
Що? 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 Ні, почекайте, що це означає? Що тепер жінка має ходити на роботу, а ми будемо сидіти вдома і дивитись серіал по С Т Б?
А що, що тут погано?
Класно.
<laughs>
Це не звучить прикольно.
Ага.
Це не воно.
Добре, жіноча лінія є базовою. У жінок дві статеві хромосоми X, а у чоловіків одна X, одна Y.
Угу.
І, власне, наявність Y-хромосоми, точніше одного конкретного гену, визначає перехід організму в чоловічу лінію. Тобто наш паровоз звертає на побічну лінію і вже йде по чоловічій лінії.
Угу. Так.
Якщо щось трапляється з цією хромосомою, чи з геном, чи рецептором до тестостерону, ми продовжуємо розвиватися як жіноча лінія. Це, це дуже важливо.
Угу. Так.
І жінка в цьому плані є дійсно генетично сильною статтю. Чому? Тому що, маючи дві ікс-хромосоми, в них не проявляється велика кількість захворювань, на які страждають саме чоловіки.